Для лікування будь-якого кашлю та бронхіду потрібен проспан. Проспан сироп для всієї родини. Я тут із вами не згоден. Нас сьогодні, я гадаю, дуже багато людей у Росії, сподіваюся, почують. Вони сьогодні закрили Ютуб. Ви знаєте про це? У себе? Я знаю. А я просто гарантую, що голос розповсюджується швидко мережею. Почують. І Включно з президентом Росії почують. Я тому сподіваюся. Та він взагалі глухий, незважаючи на те, що він із вами буде, навіть якщо розмовлятиме, він, по суті, свої глуха людина. Ви розумієте, у чому різниця? Ви розумієте, що у вас ось ви говорите з маском. І ви спілкуєтесь з з новатором, із ученим, говорити про те, як, як ракети. Як заощадити? Як ракети повертаються, як... а він ракети відправляє не заощадити, а вбиває ними людей. Ви думаєте, ви можете говорити про технології з Путіним? Ваші хлопці, до речі, брали інтерв'ю, і він розповів їм ще і про історію племені. Розуміть? Тобто російська людина в його країні, уявіть собі, демаск. Технології, Марс, штучний інтелект, а цей стоїть із Голою дупою і розповідає про племена? Ви зрозумієте, вам здається, що ви берете інтерв'ю. Ось цей пан Такер брав там інтерв'ю тощо. І всім здається, що Ой ми зараз їх подружимо. Як ви можете, до чого тут подружимо? Він інший. Він... Він просто інший. Але все одно потрібно перед вами, перед вами стоїть мамонт. До речі, мені треба сказати, що коли ви сказали про голу дупу, мені не переклали. Будь ласка, я прошу перекладача перекладати. Дякую. Це так, щоб вам було зрозуміло. Зрозумів, вибачте, це я зараз. Я зрозумів. Чудово. Але розмовляти все одно потрібно. Потрібно завжди розмовляти з тим, хто чує, і потрібно розмовляти тоді, коли ти знаєш, що це дасть тобі плюс. Дасть світу мир, дасть спокій людям. Мені сподобався меседж президента Трампа під час його промови. Я думаю, що ми маємо таку ж позицію щодо миру через силу. Це дуже важливо. Отже, це означає, що якщо ти сильний, то ти можеш говорити. І ми маємо бути сильними, і Україна повинна бути сильною, достатньо сильною. В іншому випадку, для чого він, той, як кого ви знаєте, як, як, це, як Валандамор, тот про кого, та, да, не можна говорити. Да, да. Так ось цей Валандамор, да. він же. Живиться, підживлюється і живе тим, що його суб'єктизують. Замість ізоляції йому пропонують виходити на світло. Людина, яка з темряви по суті своїй, ви їй пропонуєте якби суб'єктивізуватися. Чому? Тільки одне страх. Страх. І треба, ви кажете, надо ж Ну, Слухайте, треба бути в сильній позиції і не розговорювати. А закінчувати війну. Так, можна в форматі діалогу. Так, а хто ж проти? Треба просто бути в сильній позиції, щоб той, хто напроти вас, щоб він цього хотів. А ви думаєте, він хоче закінчити війну? Це ваша мова. Це дуже наївно. Мені так шкода. Я не хочу, але це дуже наївно, що він хоче завершити війну. It's... Я вам так скажу. Обставини, вибачте, що перериваю те, що нам потрібно, де я думаю, що президент не тільки він має ці можливості, і це не просто гірше. Я дійсно вважаю, і я думаю, що наші люди дуже рахують, отже, у нього достатньо влади тиснути на нього, щоб тиснути на Путіна. Не хотіти закінчити, не хотіти тиснути на нього, щоб закінчити. Ось у чому різниця. Не знаходьте його волю, Путіна волю закінчити. Ні, ви не знайдете? На мою думку, вибачте. Ні, вибачте, я першим вас перервав. Але я б хотів, у мене так є, можна сказати, наївна мрія. Мрія, що ви сядете разом із Путіним і з Трампом, і домовитися, як. Припинити вогонь, сісфаєр і як знайти шлях до миру. І я вважаю, треба тут силою, треба розмовою. Тут можна використати багато різних батогів і пряників, щоб дійсно домовитися. І Трамп дуже хоче домовитися і готовий домовлятися. Можу, я поставити вам запитання, так? Я просто дуже хочу, щоб ми з вами були в одному. Розуміння. А, це дуже важливо, коли ти в, одно, в однаковому фін, інформаційному просторі. Дуже важливо. А, давайте про Сісфаєр трішки поговоримо. Характеризую вам ситуацію. А в 2019 році в грудні місяці в Нормандії, в Парижі, в Єлісійському дворці, я, Макрон, Меркель і Путін домовились про Сісфаер. Це, до речі, слабкість того формату, що не було Сполучених Штатів Америки. Ну, про це чому їх не було, окремо можемо поговорити. Це, це історія в цілому про гарантії безпеки, про позицію Німеччини тощо, але трішки пізніше, якщо захочете, ми домовились про обмін. Людей, обмін всіх на всіх, ми домовились розпочати обмін всіх на всіх з обміну. Я думаю, ви це знаєте. І також мала зустріч багато е, часова, багато годин на зустріч, де ми з ним домовились. Всі вже втомились. Ми залишились удвох в кінці кінців. І я йому казав, що давай сісфайр. До речі, ніхто в Україні не вірив. Мало хто вірив про Сісфаєр, а від, там він хотів відведення. Я йому порахував, що якщо буде від, від відведення військ від контактної лінії в тому форматі, який пропонували е, рускі, це займе у нас 20 років. Я йому це доказав саме по часу: квадратні кілометри, саме довжина контактної лінії або лінії роз, е, розмежування. І ми домовились. Про те, що я йому сказав, так не вийде, але але я, я, у мене було багато аргументів, тому що я був глибоко в питанні, Дуже глибоко. І в принципі, це моя риса. Якщо я починаю чимось займатись, я не можу стояти як одна, товариш, про якого я говорив, з да? І Я повинен бути одягнений, я повинен бути готовий краще за будь того хто напроти мене. Ви займалися же спортом, так? Mm -hmm. Ну і я багато років займався. І ми знаємо, що це таке боротьба, що таке бокс, що таке тайський бокс. Це те, чим займався я і дуже це любив. Та, ти, коли виходиш на Рінг, ти в принципі все розумієш. Mm -hmm. І тому я виходив. І я був дуже до цього готовий. А він. Ні. Він не глибоко був в процесі. Що за кордон? Де він знаходиться? Як довго розводити війська? А чому він був неглибоко? Хочете скажу? Бо він нічого цього не збирався робити. Це те, що мене бентежило. Якщо ти неглибоко в питанні, ну то тоді, ти... Ну, наче -то результат тобі не дуже потрібен. Я так вважаю. Що відбулося? Ми з ним домовились, що буде продовження газу. Транзиту газу 19-й рік. Ми з ним домовилися, це була безпека для Європи. Меркель а, мене дуже а, просила про це, і це було дуже важливо для, Євро... для Німеччини. Ми з ним домовилися. Друге, ми з ним домовились, для нього це були просто гроші. А друге, ми з ним домовились про обмін. Для мене це було найголовніше. Для них був газ, для мене люди, і це факт. Бо я хотів цю Гуманітарну мати перевагу для того, щоб далі, далі були наступні зустрічі, які привели б до сталого миру. І третє припинення вогню. Припинення вогню, те, про що ви говорили, що відбулося? Контракт був підписаний газовий, бо це йому потрібно. І в цьому, до речі, він всі деталі знав. Щодо обміну ми зробили перший крок і обміняли людей. Щодо сізфаєр, ну, вони почали нас вбивати через десь місяць. Я подзвонив йому. І я йому сказав, що, що ну, ми ж домовились про Сісфер. У нас же є. Ну це ж не папірець в туалеті. Так, це серйозна історія, начебто так, Меркель, серйозна ж, Макрон, ти, я. Ну ми ж домобли, сісфаєр, це ж важливо. Не на новий рік, бо всі тоді раділи на Новий рік. Як зараз там, Різдяне пропонують, приблизно та сама. Тобто такий сісфаєр, знаєш, на 2-3 дні, щоб тобі поаплодували. Але це ж не спектаклі, це не театр життя людей. І ось що відбулося. Після цього я дзвонив йому ще кілька разів. Мені здається, в мене було всього два чи три дзвоника йому. Я його просив про сісфайр. він мені казав, не може бути. І ми зараз розберемось. А люди з окупованої території, русські і сепаратисти, вони там всі разом були. Вони продовжували стріляти і вбивати наших людей. Так, фронт стояв на місці, але вони вбивали людей. Вони вбивали людей, я йому дзвонив до тих пір, поки десь через кілька місяців руски припинили брати трубку від нас. Більше з'єднань у нас не було. Я хотів наступної зустрічі, як у нас було в нормандському форматі. Я хотів наступної зустрічі, я хотів рішення зробити так. Рускі відмовляли. Ми пробували це робити через різні країни Європи і не тільки Європи. Рускі відмовляли, передавали кутухренні слі вони не хотіли. Вони відправляли, до речі, своїх снайперів. Е, у нас були докази, вони живі, відеодокази, тому що е, декого взяли тоді в полон. Це були снайпери, які проходили тренування. Так вони тренувались. Потім ці снайпери працювали. В Сирії і в Африці це в цілому вони тренувалися у нас на сході нашої держави. Ці снайпери жива мішень. Це наші українці. Вони з тієї сторони вони стріляли, вбивали людей: жінок, людей, дітей. Вони стріляли. Це було палювання. До речі, все по тому ж рускоязичному регіону, про який він так говорить, що всі на сході рускоязичні. Вони саме там і стріляли там, де зараз. Найнапруженіша ситуація. Вони вбивали людей. Я, ми передавали інформацію, ми передавали фотографії, ми передавали не всюди. Ми працювали дуже багато, наполегливо, Я з усіма зустрічався, але хто тоді помічав Україну? Так не сильно помічали на Крим, що він окупований незаконно також. Не дуже звертало увагу. І, якщо чесно, Сполучені Штати Америки також всі трішки замовчували все це питання. І так воно і було до повномасштабної війни. І так воно було. Також про сфери. я хочу вам поставити запитання. Сьогодні на території, наприклад, Маріуполь. І в Маріуполі. Це журналісти американські, українські. Вам всі скажуть, хто а, мав контакти, хто має контакти з Маріупольцями, і хто звідти біг в останні, в останні хвилини окупації? Або після окупації хто зміг виїхати? І там і Чернов серед них, який Оскар там отримав. І ці журналісти після того, як вони виїхали з Маріуполя, вони сюди з, з, у нас була, до речі, розмова. Так. Вам вони скажуть 20 тисяч 30 тисяч цивільних там закатовані, закопані. Ми не знаємо кількість жертв. І в хто не хотів працювати з ними, хто вийшов на якісь страйки, хто не хотів працювати а, з рускими, які окупували, наприклад, Маріуполь. Я вам просто наводжу приклад одного міста. І у мене до вас питання: а мільйони дітей? І я російською вас запитаю, щоб ви одразу це почули. А мільйони дітей, які там. І ми з вами зробили просто сісфаєр, не розуміючи, що буде далі, не розуміючи, що буде з гарантіями безпеки для України. А що з тими мільйонами дітей, які там на окупованій території? Я що їм маю сказати? Що я їм маю сказати? Я їм маю сказати, що, що наплювати, та ви всі там до побачення. А ось ці десятки тисяч людей, які там закопані, ми їх нібито ми що? Ми що це хочемо? Ми їм це готові пробачити. Ми повинні зробити хоча б перший крок. Якщо ми розуміємо, що це сіз-фаєр, ми повинні точно розуміти, що гарантія безпеки є у цій частині України, яку ми контролюємо. Вони мають бути, що він не повернеться це ж дуже важливо. І що ми говоримо тим людям, які на тих територіях, це мільйони людей. І ви знаєте, що з 2014 року в Донецьку в Криму. А зараз це відбувається в Мелітополі, і зараз це відбувається в Бердянську. Діти призовного віку. Всі ці діти так вони їх змушують йти та воювати. І якщо не йдуть, вони їх вб'ють. Це ж ви розумієте, що відбувається? Ось чому припинення вогню. Все, що я сказав, що я дуже хочу і вірю в силу Президента Трампа, що з цією купою цієї інформації він зрозуміє, як зробити Україну сильною і бути сильним. А чому я кажу бути сильним? А я вам наведу такий приклад: Президент Трамп буде. Тій ситуації, в якій був я в 2019 році. Точно в цій ситуації. Хочу закінчити війну, ми хочемо сталого миру для України. Ми повинні зробити так: сісфаєр, обмін людей і потім дипломатично повернути всі, всі території, і ми дипломатію будемо це робити. І що буде далі з Президентом Трампом? Якщо Сісфаєр? Без гарантій безпеки, хоча б для тієї території, яку ми контролюємо, що він отримує? Якщо він, наприклад, зробив сісфайр, а через три місяці Путін почав нову хвилю атаки? Як буде виглядати Трамп? Як буде виглядати Україна? Як буде все виглядати? Просто почне. А, а чому Путін почне? Тому що він боїться сьогодні Трампа. І як тільки Трамп дасть, я піде на сісфайр без серйозних гарантій безпеки для України, він дасть пас Путіну. Не те, що він цього хоче. Ні, він цього не хоче. Я йому вірю в те, що він говорить. Але він дасть йому пас можливості Путіна, бо що в башки у Путіна розсорять мене з Трампом. В бажкі у Путіна закінчити окупацію нашої території. Це все є в його хворій голові. Абсолютно я в цьому впевнений. Тому я вам і сказав: не чекайте на бажання Путіна. Змушуйте його, що він має, повинен це зробити, щоб зупинити війну. Це важливо. Важливо сказати все, що сказали щодо дітей. Трагедія, війна це пекло. Але треба знайти шлях до миру. Він є. Який? До припинення вогню сильна Україна. Сильна позиція України? Так. Ми можемо поговорити про це з Трампом. На мою думку, можна говорити про гарантії безпеки. Але як швидкий крок? НАТО швидкий крок для початку, так, я розумію. Я розумію почуття Трампа. Я його почув. Так, він не має, він, звісно, думає про це, але в будь-якому разі, так, НАТО це означає сильні гарантії безпеки для всіх людей, для нас частина гарантій безпеки. Друга частина це пакет зброї. Ми не будемо її використовувати. Якщо сісфаєр буде працювати, ніхто не буде використовувати зброю. Для чого? Але вона повинна залишитися не так, як це було раніше, при всій повазі до Сполучених Штатів та до адміністрації. Але я не хочу, щоб ситуація повторилася, як це було з Байденом. Я прошу, будь ласка, санкції зараз, зброя зараз. І тоді побачимо, чи почнуть вони. Звичайно, ми будемо раді, якщо ви дасте нам ще більше і будете разом з нами пліч о пліч. Так, звісно, це правильно, але це зовсім інше, коли у вас є зброя. Путін не міг би окупувати таку велику територію, що нам було б дуже важко витіснити його так, але раніше у нас її не було. І ця та ж ситуація, вона може бути такою ж. Я просто ділюся цим з вами. Як я вже казав на самому початку, я хочу бути дуже чесним з вами та вашою аудиторією. Так, це правда. Якщо ми не матимемо гарантій безпеки, то Путін прийде знову. Щоб чітко сказати, ви маєте на увазі ось одна ідея. Я б вам